Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, шоста глава, з тридцятого по сорок п'ятий вірш. Одного разу зібралися апостоли до Ісуса і сповістили йому про все, що зробили та чого навчили. І сказав їм: підіть ви самі одні в безлюдне місце і відпочиньте трохи, бо багато народу приходило і відходило, так що їм ніколи було й поїсти. І вирушили в безлюдне місце в човні одні. І люди побачили, як вони відправлялись, багато хто впізнав їх. І пішки з усіх міст збігалися туди, і випередили їх, і зійшлись до нього. І, вийшовши, Ісус побачив багато людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастиря, і почав учити їх багато. І коли вже минуло багато часу, приступивши до нього, учні його кажуть: безлюдне це місце, і година вже пізня, відпусти їх, щоб вони, пішовши в навколишні поля та селища, купили собі хліба, бо не мають чого їсти. Він же сказав їм у відповідь: ви дайте їм їсти. І кажуть йому: хіба нам піти купити хліба динаріїв на двісті й дати їм їсти? Він же говорить їм: скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться. І, дізнавшись, кажуть: п'ять і дві риби. І звелів їм сказати возлягти всім групами по зеленій траві. І возлягли рядами по сто і по п'ятдесят. І, взявши п'ять хлібів і дві риби, і звівши очі до неба, благословив Бога, розломив хліби і дав учням своїм, щоб вони роздали їм, і дві риби поділив на всіх. І їли всі й наситились, і взяли кусків дванадцять кошиків повних і від риб. І було ж тих, що їли хліби п'ять тисяч мужів, і одразу ж примусив учнів своїх увійти в човен і переправитись раніш за нього на той бік до Вифсаїди, поки він відпустить народ. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.